Закарпаття – край золота. Це золото дзвенить на сонці та радує душу. Воно покращує стан фізичного та емоційного здоров'я, а ще чудово смакує. Сьогодні ми поговоримо про найсолодше золото Закарпаття. Нещодавно «Незвідане Закарпаття» розповідало вам про унікальну породу бджіл, яка вважається однією із кращих у світі. Карпатські бджоли почали завойовувати українські та закордонні пасіки ще у 60-х роках минулого століття. І до сьогодні Карпатка трудиться як в Україні, так і в інших державах. У цьому випуску ми покажемо, що саме дає ця унікальна комаха і як інші люди можуть змінити стан власного здоров'я завдяки результатам праці пасічників.
У свій час цей продукт був засекречений, оскільки препарати з вмістом високим хітозану піднімали дуже мускульну енергію бійців.
Якщо хтось хоче, планує стати мамою і татком, то навіть для профілактики його добре вживати.
Багато хто його знає як якась така природня віагра.
При різноманітних стоматитах, коли є вірусна епідемія.
Немає собі конкурента з-поміж харчових продуктів на землі.
Організм людини створений так, що він якось має властивості самовиліковування.
Для того, аби оздоровитися, не обов'язково їхати на далекі курорти. Можна просто прийти в центр Ужгорода, де знаходиться велика пасіка. І саме тут ми покажемо вам продукти бджільництва, які є незамінними для організму людини.
Перш ніж почати розповідь про те, які солодкі ліки створюють бджоли, варто зауважити, що навіть перебування на пасіці сприяє покращенню здоров'я людини.
Вчені дослідили, що повітря навколо пасіки в радіусі 200 метрів благотворний вплив має на середовище, на людей. Можна вважати, що це як курортне місце.
Одним із видів апітерапії є сон у спеціальних будиночках, що стоять прямо на вуликах. Найбільше це впливає на нервову та дихальну системи організму.
Це місця для відпочинку, для релаксації, для відновлення сил. І це тут відбувається досить органічно, тому що бджоли підтримують комфортну для людини температуру. Така мікровібрація створюється, такий гул бджіл, він настроює на певну хвилю, і людина відновлює сили значно швидше. Навіть медики стверджують, що відновлюється внутрішній гомеостаз, тобто співвідношення різних речовин в організмі стає в норму.
Нині на пасіках поширені найрізноманітніші конструкції рамкових вуликів, але раніше домівка бджіл виглядала зовсім інакше. Це були плетені сапетки або просто дупла дерев, і поводилися люди із божими комахами геть не по-божому.
Роєбойна система, вона була дуже пагубною для бджіл, оскільки люди підсвідомо знищували, закурювали восени найкращі сім'ї, які зібрали найбільше меду. І господар, оцінюючи, значить, вагу житла бджіл, тобто сапетки, він відбирав для закурювання найважчі ці сапетки. І цим самим знищували найкращі особини. І це би було дуже погано, якщо б у природних умовах не жили бджоли теж. Але там вже вплив людини не був, відповідно, присутній, і все ж таки в природних умовах зберігалися всі сім'ї, і гірші, і кращі. Інша справа, що гірші, звичайно, гинули із-за відсутності корму.
Ситуація змінилася із 1814 року. Саме тоді знаменитий бджоляр Петро Прокопович винайшов рамковий вулик. Він дозволяє не шкодити бджолам під час забору меду та інших продуктів. Щоправда, далеко не всі пасічники знали про винахід і продовжували користуватися старою системою.
З початку 19 століття з винайденням рамкового вулика ця система почала набувати все більшого і більшого поширення. І при тому вона дуже довго набувала його. От берімо, наприклад, мого батька, який родом з села Березово, і, відповідно, уже мій дідо тримав теж бджоли. І от батько, йому зараз 87 років, у свої дитячі роки ще не знав, що таке рамковий вулик.
Тобто тримали вулики в таких сапетках дерев'яних, з дощок збитих примітивних зовсім вуликах, можна так їх назвати, або сплетених із очерету таких штучних жител для бджіл. І всю роботу на пасіці було побудовано саме на базі цих, ну, скажімо, рукотворних жител для бджіл.
Завдяки правильному поводженню із бджолами стало можливе використання не лише меду, але й інших продуктів бджільництва. Перелік цих смаколиків на перший погляд не такий і великий, проте список показань, при яких можна вилікуватися лише завдяки бджолам, у сотні разів більший. Квітковий пилок є джерелом білка та незамінних амінокислот. Він стане чудовою альтернативою до синтетичних вітамінних комплексів.
Бджоли отримують білок лише з пилку в природі.
Немає другого такого більш концентрованого продукту, ніж квітковий пилок. У ньому знаходять більше 470 органічних і мінеральних речовин, які споживає людський організм безпосередньо.
Його після збирання висушують, щоб він не зіпсувався. Дослідження показують, що при сушінні втрачається зразу 50% корисних властивостей пилку. Він також десь подібний за складом якби, і до меду, там також є вітаміни, мінеральні речовини, всякі ензими, ефірні масла. А от при сушінні воно випаровується, а при дальшому зберіганні також поступово властивості втрачаються. Ось я би рекомендував людям, маючи свіжий пилок, його зразу заливати медом. Ну, мед має дуже чудові консервуючі властивості. Є ж такий продукт, називається перга або бджолиний хліб. Це бджоли готують самі, змішують пилок з медом, а потім використовують його для годування своїх личинок, для вигодовування потомства.
Тобто бджоли у себе у вулику, на своїй міні-фармацевтичній лабораторії, яка знаходиться прямо в вулику, переробляють, перетворюють пилок до стану перги, збагачують його ферментами. За допомогою певних культур мікроорганізмів проходить зміна структури пилку. Він стає більш цінний з харчової, споживної точки зору, і саме основне, він легше засвоюється. Тому перга і пилок – це є продукти браття, які в якійсь мірі повторюють властивості один одного.
Якщо пилок та пергу в основному використовують для профілактики захворювань, то є продукт, який лікує одну із найстрашніших недуг – туберкульоз.
Відомий вчений Мечников, який в дитинстві хворів на туберкульоз і вилікувався саме настойкою молі. І зараз, крім того, також, ну, це такий вузький напрямок. Але також багато людей, що споживали самі або давали своїм батькам, там, бабусям, вони звертали увагу на те, що старші люди зразу оживляються, що там людям, яким за 80, стають набагато рухливішими, активнішими.
Наші знахарі, колишні, давні, значить, лікарі, використовували екстракти личинок воскової молі у лікуванні найскладніших захворювань і використовували перш за все для лікування знаті вищого рівня чинів у державі, приховуючи дуже багато століть, з чим саме вони користувалися у лікуванні. Зараз завдяки інформації, поширенню всіх цих даних, знань між пасічниками і між людьми, воскова міль стала доступна для всіх. Для всіх. І вона дійсно проявила свої дуже широкі лікувальні властивості, перш за все для легеневих захворювань, для регуляції кровоносного тиску, для покращення імунітету, пам'яті, покращення самопочуття, опірності організму і так далі.
Одним із найпопулярніших продуктів бджільництва є прополіс. Це природній антибіотик, котрий практично не має побічних ефектів. Він є бальзамом, який бджоли збирають із бруньок дерев, що виділяють смоли. Тобто він іде такий, як смола, фактично, так? Як він виглядає?
Та, це бальзам. Там в його складі 20% воску. Ну, часто, як його збирається, попадаються домішки, там десь з рамки кусочок дерева, може попастися десь і бджола. Його можна використовувати як безпосередньо натуральний, оце є натуральний прополіс. Наприклад, його можна ковтати при потребі, тримати в роті, жувати, щоб попередити захворювання горла. Також можна робити спиртову настійку. Також можна його додати до меду, вживати з водою, з молоком. Також з прополіса можна робити такі пластинки тоненькі. І, наприклад, в кого людини є якась проблема, невралгія, десь чи що, от можна прямо такий, як зробити от такий пластир, таку пластинку, і приліпити, чи там якась шкірна проблема, чи нерв простужений. Ну і потім прикрити чимось і так якийсь час ходити, і воно лікує.
Прополіс є продуктом, який вбиває навіть ракові клітини і при цьому оздоровлює увесь організм.
Так, в літературі є такі відомості, що людям помогло окремі випадки. Ну, насправді це тяжко зафіксувати, тому що коли людина виліковується, зразу може говорити, а може це був не рак, і тому так якось не дуже це можна дуже стверджувати, але такі випадки кажуть, що були.
Навіть тіло бджіл несе для людини неабияку користь, тому із бджолиного підмору теж виготовляють ліки.
Самі бджоли мають хітин, і продукти, які шляхом певних методів екстракції добуваються з тіла бджіл, мають дуже хорошу лікувальну дію. Ну, скажімо так, у свій час цей продукт був засекречений, оскільки препарати з вмістом високим хітозану піднімали дуже мускульну енергію бійців і використовувалися у військовій галузі для спецвійськ, для підняття витривалості при певних складних важких фізичних навантаженнях. Зараз хітозан у вигляді настоянок бджіл є доступним для вживання більш широкого і має надзвичайно широкі теж властивості лікування, ну, перш за все, при запальних процесах, для покращення імунного статусу організму, після реабілітації, при реабілітації після захворювань складних, операцій і таке інше.
Ми дізналися про оздоровлювальні властивості декількох продуктів, що народжуються на пасіці. Час перейти до важкої бджолиної артилерії. Це королівська смакота, яка за біологічною активністю не має собі подібних. Одним із найбільш унікальних продуктів, які створюють наші закарпатські бджоли, є маточне молочко. Його спектр дії настільки широкий, що охоплює як оздоровлення організму, так і навіть лікування онкології.
Маточне молочко має біля 300 різних сполук в своєму складі. Унікальність його в тому, що там є і ацетилхолін, і холін, який вирівнює тиск. Людям з низьким тиском він його піднімає, з високим понижує. Але це, звичайно, залежить ще від дозування. І треба до кожної людини підходити індивідуально.
Маточне молочко допомагає тим людям, які прагнуть стати батьками. Крім репродуктивної, воно нормалізує діяльність серцево-судинної і травної систем та і загалом покращує мозкову активність.
Допомагає при язвених захворюваннях шлунково-кишкового тракту. Крім того, допомагає покращити формулу крові. Ну, унікальні властивості.
У чистому вигляді маточне молочко можна зберігати лише у морозильній камері. Але оскільки мед є неперевершеним консервантом продуктів, то і молочко змішують із ним для кращого зберігання.
І маточне молочко, особливість його вживання, його треба під язик принципово, щоб ферменти шлункового соку не знищили всі його корисні властивості. І зверніть увагу, чому сердечники вживають таблетки під язик. Тому що там є веночки і зразу ліки потрапляють в кров. Так само маточне молочко. Кілька хвилин і маточне молочко в крові, і вже працює на вас.
Не поступається маточному молочку, а інколи і перевершує його у своїх лікувальних властивостях гомогенат трутневих личинок. Це іще один лікувальний гігант, який беруть від цих мініатюрних істот.
Трутневий гомогенат у плані складовому, хімічного складу, він є значно ширший, більш концентрований, ніж маточне молочко. Тому що там іде личинковий продукт, тканинні фрагменти самих личинок присутні у цьому продукті, і властивості його значно ширші, значно ширші. Оскільки у трутневому гомогенаті певний відсоток присутній безпосередньо маточного молочка як корма личинок трутнів, як корма личинок трутнів теж.
Продукт – це личинки трутнів, вичавлюються, і такий якби сік. Це прямо от з живих, можна сказати, істот. В нього дуже багато впливів, починаючи від там, чоловічого, жіночого безпліддя. До речі, так само багато хто його знає як якась така природня віагра. При психічних розладах різних типу допомагає, при шкірних захворюваннях.
І мігрені, і безсоння, і все, що зв'язано з тою ж пам'яттю або розумовою діяльністю, це все працює маточне молочко, трутневий гомогенат. І навіть вікові відхилення вже у організмі людини, коли йде мова про гормональну перебудову організму вже в старшому віці, в дорослому віці людей, маточне молочко і трутневий гомогенат – це саме ті продукти, які допомагають справитися з цими віковими перебудовами в організмі людини.
Зазвичай трутневий гомогенат теж вживають у поєднанні із іншими продуктами бджільництва. Ось у цих баночках знаходиться еліксир сили та здоров'я.
Для того, щоб будь-який продукт бджільництва дав потрібний результат, його потрібно правильно використовувати, вживати. Тобто певну дозу продукта за певну кількість часу на протязі дня і періоду використовувати для вживання внутрі або наружно. Тому для зручності, для більш практичності ми дозовано створюємо форми, медові композиції або креми, або настоянки, в яких у певних відсотках присутні ті чи інші продукти бджільництва.
Поєднання різних продуктів бджільництва поширене і у лікуванні гінекологічних захворювань. Ось ці свічі Віктор та Вікторія Пап виготовили спеціально для оздоровлення жіночої половини людства. І сьогодні деякі лікарі уже активно використовують їх у медичній практиці.
Ці продукти вживаються через шлунково-кишковий тракт, вони вживаються також і у свічах. Так? Дуже хороші результати у нас є якраз на різні жіночі захворювання. Так, є у нас свічі з прополісом, з маточним молочком, з трутневим молочком і поєднуємо з продуктами бджільництва також трави, такі як чистотіл, полин і інші. Добре, вони використовуються при ерозіях, при фіброміомах, міомах, при грибкових захворюваннях молочниці.
Однієї програми «Незвідане Закарпаття» замало, аби розказати про усі продукти бджільництва, які можуть врятувати ваше здоров'я. Як бачите, вчені навчилися використовувати практично все, що дає пасіка, і личинки бджіл, і їх тіла, і усе те, що створюють ці божі комахи. Але є улюблений продукт людей, що поєднує у собі сотні мікроелементів та чудовий смак.
Мед, який ми зараз відкачуємо, відноситься до весняних медів. Іменується він у нашому випадку травневий збір і поєднує в собі акацію, ожину, чабрець і деякі інші види, які цвітуть паралельно з основними медоносами. Він є достатньо рідкий і достатньо легкий для відкачки. Як літні збори, наприклад, або особливо падеві меда, відкачати значно складніше. І ми змушені інколи запускати одні й ті ж самі рамки у два цикли, щоб повністю якісно звільнити рамочки з медом від вже густого тягучого меду.
Завдяки механізації процесу продуктивність праці зросла більше ніж у 3 рази. І ось буквально за 10 хвилин ми відкачали більше 40 літрів меду.
Дуже важливим показником якості меду є його тягучість. Тобто тільки хороший, якісний, натуральний мед здатний витягуватися у нитки, які можуть досягати довжини більше як 1,5 метри. От ми, бачите, перед вами демонструємо цю унікальну властивість меду.
Ого!
Для того, щоб у домашніх умовах або десь на ринку навіть перевірити, чи натуральний мед ви хочете придбати, можна, піднявши отак от для стікання мед якомога вище, переконатися, чи утворюються ці нитки. Якщо нитка обривається значно на меншій відстані, це може свідчити про фальсифікат.
Ці нитки фактично мого зросту.
Так.
Вже 12-й рік поспіль у Мукачеві проводиться свято меду. І сьогодні ми теж на солодкій ярмарці.
Значить, цього року у нас 42 учасника. Приїхали не тільки з Закарпаття, приїхали з Полтавщини, з Хмельниччини, з Івано-Франківщини. Значить, саме більше пасічників із Мукачівщини. Це медова столиця Закарпаття, можна сказати, тому що тут є філіал Інституту бджільництва, тут був бджологосподарський комплекс бджільництва. Значить, тому тут дуже багато пасічників. Але приїхали із Тячівщини, приїхали із Хустщини. Ярмарка така проводиться тільки раз в році, третя п'ятниця, субота, неділя вересня. Що вона дає? По-перше, дає те, що люди можуть купити хороший якісний мед.
Важко переоцінити важливість тих унікальних продуктів, що дають нам карпатські бджоли. Та й навіщо їх оцінювати, якщо можна просто кожного дня вживати щось смачне та надзвичайно корисне.
Меди є поліфлорні і монофлорні. Тобто з одних рослин якихось і з багатьох рослин. От в Закарпатті нема дуже великих кормових баз. Значить, є маленькі поля різних медоносів. І в Закарпатті мед практично із багатьох рослин зібраний букет, такий медовий букет.
А в нас такий комплекс, коли в тому меді і акація, і липа рання, і липа пізня, там і крушина, там і катальпа.
Тобто дуже велика кількість рослин, так?
Так, і воно дуже збагачує мед, як і по таким властивостям, щоб як по смакоті, так і по лікувальним, напевно.
То це є одні з найсолодших ліків і з одного боку, а з іншого боку, для того, щоб взагалі не хворіти, краще вживати, для профілактики вживати.
В старовину люди казали, що мед – це є їжа богів. І в літературі, в давній літературі завжди наголошується, що от і в українській традиції бджоли вважаються посланницями Бога і Божою комахою. От ніяка інша істота, тварина такої не удосужилася такого порівняння і такої честі.
Чим ближче ми до природи, тим краще себе почуваємо. Якщо сьогодні ви знайдете місце у своєму раціоні для цих солодких ліків, то потреба у гірких пігулках відпаде надовго, а може і назавжди. Смакуйте закарпатське, і нехай жодна ложка дьогтю не псує вам банки меду. До наступних зустрічей!